Розкажіть взагалі про сусідку цієї сім'ї.
Ірину Науменко. Ми живемо напроти один одного, якби дружили сім'ями, дружимо. Ну і от сталася така біда, що вже якби в сім'ї немає чоловіка Андрія Яворського.
А як ви, ну, можете сказати, що взагалі можете сказати про Андрія? Яким він був сусідом?
Боже, був чудовою людиною, він був спокійний, він ніколи в житті мухи не обідав би. Був хорошим батьком, нормальним чоловіком. Як всі спокійні, нормальні люди, якби.
А чи пам'ятаєте ви цю всю ситуацію? Ви були тут, бачили?
Звичайно. Я була весь час якби біля них. Ми зайшли до сусідів в гості, до Науменко і Яворського. Мій чоловік пішов спати, а ми, я, Яворський і Іра, сиділи троє на кухні. Прибіг малий, сказав, що його обідала Наталя, якби постійно в стані алкогольного сп'яніння. Стояла біля тарзанки, махала там палкою до дітей. Яворський вибіг якби заступитись за сина, заступити за дітей. І якби по плечку її таку якби не вдарив, не товкнув, не можна було б сказати. Вона сіла якби на сідниці і по п'яні головою вниз. І щось там подерла голову чи щось такого плану. Ми пішли до гуртожитка, сиділи біля гуртожитка, лускали насіння. Лускали насіння і іде Наталя своїми, взяла 6 хлопців. Ну, якби почали кликати, просити Віру, щоб вона кликала Андрія Яворського. Андрій Яворський в цей час якраз піднявся додому. Ці хлопці почали до нас хамити, ну, якби, щоб ми кликали Андрія. Андрій побачив, що ну, якби з жінкою, ну, до жінки якби скачуть шість чоловік до мене, і це, то як всі нормальні хлопці, вийшов якби за неї заступитись. Ну, і його почали бити. Били ужасно, руками, ногами. Була в реанімації, вже стан взагалі такий, як не він, таке враження, що зовсім друга людина. Відбили по грудній клітці дуже били ногами, то забій легень, і щелепа зломана, і два рази робили трепанацію черепа дві ночі впідряд. Взагалі жах. Не знаю, як цих людей відпустили і як взагалі такі по світу ходять.
А як ви можете охарактеризувати ось цю от сусідку Наталію, яка, власне, і приставала, ну, до сина Андрія?
Бачите, вона завжди до дітей має діло, так як вона вип'є і до дітей якби постійно скаче, ну, тому що вона одна, в неї нікого немає, вона постійно п'є, в неї і біляк, і що тільки не робиться. Сусіди пару раз писали заяву, ну, якби на те, щоб її виселити звідси, чи як, то що, ну, це неможливо. Постійно куча алкоголіків, ну, жах просто. Людина,
А в той день вона теж була п'яна?
да.
Так. А ось раніше були якісь конфлікти з нею до цього дня?
З нею конфлікти постійно, тому що це людина, яка не сидить на місці, а завжди якби, ну, до когось чіпляється, з ким щось виясняє, ходить, матюкає, кричить, десь там її біляк візьме, то вона взагалі тут Армагеддон робить і кидається і кирпичами, і старших жінок б'є, побила жінку Яворську, не жінку, а бабушку Яворську Андрія, теж таке було, і заяву теж писали, ну якби ні на що не реагують. І от вона таке чудо постійно. Це постійно було.
Це